Вітаю всіх! Хочу показати вам ярмарку в Буковелі, а також кафе Numo. Які ціни, який асортимент. Так все виглядає ввечері. Яскраво світиться. Незважаючи, що зараз осінь, ми приїхали в кінці жовтня, людей дуже багато. Зараз пройдемося по ярмарку. Тут є дуже багато також магазинів з одягом на будь-який смак. Ціни, звичайно, вищі, адже це Буковель. Так, пройшли магазинчики, зараз почнеться сама ярмарка. Є столики, де можна посидіти, випити каву і не тільки. Дуже великий вибір там іграшок. Є варення шишок, вино, ціни на вино від 120 до 140 гривень за літру. Ми купували за 152 літри. Також є тут гриби, білі гриби за пів літри хочуть 350 гривень, за літру 700 гривень. Не забуваємо підписатися, якщо цікаво, підтримуйте український контент. В кінці покажу кафе Numo, які там є ціни. Поки що обходимо ярмарку. Тут також є багато сувенірів. Осінню, весною, до речі, відпочивати дешевше за рахунок того, що номера в готелях дешевші. А так ціни такі самі. У мене ще багато відео про Буковель, можете переглянути, підписатися. Ярмарка дуже гарно, все світиться. Також є магазин Спар, супермаркет, але тут ціни вищі, ніж в звичайних спарах.
Дуже великий вибір різних товарів. Ми тут навіть купляли надувний круг, оскільки ми взяли готель з басейном і дитині потрібен був круг. Так здалека виглядає ця ярмарка. Ми зараз знаходимося біля кафе Numo. Ось так на вулиці стоять столики. Літом і зимою тут все забито. Тут тече струмок. І в кінці відео побачите чек, які ціни в Numo. Ось такі ребрышки нам принесли. Реберця. Смачні, але не дешеві. Дякую за увагу. Підписуйтесь.